Пройшовшись по магазинах, ми дійшли до висновку, що кожен з них використовує хоч якісь візуальні прийоми. Найбільш поширеним способом привернути нашу увагу є заміна кольору ціни, так як бачимо, що жовті ціни більше впадають в очі, ніж білі. Ось так просто біла ціна стала жовтою. Також у багатьох магазинах ми зустріли саме відсоткову знижку. В цьому магазині знижка написана великим шрифтом, але найцікавіше пише дрібним. Тут ми можемо побачити пастку зручності. По-іншому, усі низькі ціни в нас поза зоною доступу нашого зору. Щоб розгледіти ціну знизу, потрібно присісти чи нагнутися, і зачасту те, що не є в полі нашого зору, дешевше. То тут чим нижче, тим менші ціни. Ми також не забули про онлайн-шопінг, який набирає популярності з кожним днем, і вирішили знайти декілька візуальних прийомів для сприйняття ціни саме онлайн. І ось що ми побачили. На цьому сайті спершу висвітлили всі переваги цієї путівки, і лише після них вказали ціни. На відміну від першого сайту, на цьому сайті ціни вказують одразу. Також можемо продемонструвати ціни, де вказано, що при покупці певного товару або при здійсненні покупки на певну суму буде подарунок. Наступним прийомом є те, що майже всі ціни закінчуються на дев'яносто дев'ять. Це популярно не лише в онлайн-магазинах, а також і у звичайних магазинах. Це робиться для того, щоб споживач думав, що ціна є нижчою, адже звертає увагу тільки на першу цифру. Тож ми дійшли до висновку, що всі магазини використовують певні прийоми для привертання уваги клієнтів саме за допомогою візуалізації цін та таким чином спонукаючи нас робити імпульсивні покупки.